Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників. І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні, відзначаючи спомин посвячення Базиліки святого Петра і Павла, і чуємо слово, яке Господь говорить сьогодні в Євангелії. Дім мій буде домом молитви. Це він говорить про Єрусалимську святиню, яка за часів Ісуса була важливою, була центром релігійного життя. Вона була великою, прекрасною. В іншому місці ми чуємо, що вона була прикрашена різними дорогоцінними каміннями, була дуже гарною. Але бракувало в ній суті, тобто сенсу, для чого вона була побудована. Цей дім, говорить, написано, буде домом молитви. А, власне, зробили з нього все, крім молитви, бо там були і худоба, яку можна було придбати для всепалення, і можемо зараз сказати нашою мовою такі обмінники валют, які люди, приходячи, могли обміняти цю валюту, щоб нею купити, продати, заплатити. Тому Ісус говорить, а ви зробили з неї печеру розбійників. Забракло цього найважливішого – молитви. І також для вибраного народу ця Єрусалимська святиня була таким знаком присутності Бога. І коли в 90-му році, якщо не помиляюся, римляни розбомбили її вщент, знищили, збулося писання, яке говорив Ісус: З того, що ви бачите, не залишиться каменя на камені. Тому що, власне, втратила вона свою посолову функцію, цей дім молитви. І сьогодні питання також до кожного з нас. Для чого я приходжу до храму? Чи храм, до якого я приходжу, тобто ця святиня, є домом молитви для мене? Чи може зустрітися, поговорити, приємно побути тут, але чи мої думки, моє серце, коли я приходжу сюди, є звернення до Бога? Я можу і повинен тут відлучитися від усіх справ, які мене турбують, бо часом так в бігу забігаємо чи на недільну Євхаристію, потім думаємо, закрив я двері вдома, не закрив, вимкнув світло, не вимкнув, вимкнув воду, праску, не знаю, кухонну плиту. І наші думки десь летять, бо переживаємо, забуваючи, що сюди я приходжу на цю розмову з Богом. Мій дім – це є дім молитви. І хоча маємо цей храм знищений, трохи пожежею, трохи нашою владою, бездіяльністю, але тішимося, що можемо тут збиратися на молитву. Що цей дім наново після 30 років є домом молитви, є відкритий для того, щоб кожен, хто проходить вулицею, міг зайти, помолитися, щоб міг зупинитися, що це не є органний зал, це є Божий дім, в якому живе сам Господь. І я можу прийти до нього посеред дня, десь на перерві, якщо десь тут близько живу або десь приходжу, маю таку можливість зайти і помолитися, зустрітися з Богом, який чекає на мене, який прагне переміни мого життя, хоче дати мені силу і міць, власне, впорядковувати своє життя, ставити ці пріоритети, які так важливі для кожного з нас в житті. Сьогодні хочемо просити Бога, щоб ми пам'ятали, що кожна святиня, і особливо наше серце, також є образом храму, є образом місця молитви. І просити Бога, щоб Він його очищав, щоб допомагав нам пам'ятати, що я приходжу тут, до цієї святині чи до інших храмів, для того, щоб молитися, що моє серце, так як кожна сакральна будівля, так як кожен храм, це є дім молитви, дім розмови з Богом, з люблячим Отцем, який чекає на кожного з нас. Амінь.